В квартплаті було вивезення, включено в квартплаті вивіз побутових відходів.
Так.
Ну, але виходячи з того, що на одних квадратних метрах, абстрактно кажемо, на 50 квадратних метрах могло проживати і 6, і 7 чоловік, так? А на других, на тих самих, могло проживати 2 чоловіка.
Так.
Але квадратні метри і одні платили стільки, а другі платили менше. Чому так? Квадратні метри не продукують сміття, а продукують сміття люди. Правильно я говорю чи ні?
А ще. Ні, правильно, але.
І тому, коли змінилася влада, прийшла нова влада з назвом, ми всі розібралися, що є несправедливо.
Так.
Повинні платити ті, хто продукує сміття, за те сміття, а не квадратні їхні метри. І було тоді прийнято рішення, воно, між іншим, по всіх йде, по всій Україні, що від жильців платити, від кількості проживаючих. Але в нас встановити, скільки вже в даний момент живе чи не живе, люди в нас, згідно закону, люди повинні бути зареєстровані там, де проживають, а проживають там, де зареєстровані.
Так.
Зареєстровані, бо прописки вже немає. І тому, коли то все починалося, тоді було прийнято рішення міської ради, що ціна встановлена тарифи з одного мешканця. З одного мешканця. І хто прописаний, зареєстрований, чи прописаний, чи зареєстрований, то різні слова, але одне те саме ми говоримо. І скільки жильців прописано на цій території, от з них з кожного береться. Воно було то, що ті дані ЖЕКи завжди вели, скільки в них є по прописці, по всьому, колись були паспорти, списки і всі. І ті ЖЕКи, вони всі передали ті списки, і вже з 2011 року йде нарахування на тим зареєстрованим. Якщо люди не зареєстровані, бо вони можуть бути зареєстровані тут, а проживати в іншому місці, тоді людина йде, звертається, приходить до нас з довідкою, що я тут не проживаю, а проживаю там-то, там. І ми автоматично з того будинку з неї знімаємо нарахування, а на там, де вона є, ми туди додаємо, що вона там. Вона живе на Січових Стрільців. Вона сьогодні не живе, а живе, нехай де на Богаті.
Ну дивіться.
Значить, ми на Богаті, за тою адресою, де вона сказала, в тій квартирі вона проживає, їй йде туди нарахування, а Січових Стрільців з неї знімає.
То виходить так, що ви робите відслідкування за людиною, і цей багаж мусора сюди ходить за нею.
Вона сама,
Дивіться, зараз є ремонти.
да, ну тому, ну чекайте, ви мене запитали, я вам сказав.
Ремонти. Людина, яка різниця? Так.
Не багаж мусора, ніхто за ніким не ходить. Людина сьогодні проживає на Січових Стрільців, йде їй нарахування на Січових Стрільців з нею. Якщо ця людина не проживає на Січових Стрільців, вона приходить, пише заяву, в зв'язку з тим-то, тим-то, я з такого-то по За цією адресою не проживаю, а проживаю за цією адресою. І її просто на цю людину, на Сідорова, Петрова, Іванова, чи Омелька, чи як ми собі хочемо казати, йде нарахування на людину, не на адресу, а на людину. І вона тоді платить там. І байдуже, чи вона зобов'язана.
Ні, то вона зобов'язана давати свої дані, куди вона виїжджає, щоб ваша фірма знає.
Так, ну раз вона, не наша фірма, вона зобов'язана, там фірма, вона не возить згідно рішення виконавчого комітету.
А у вас є положення у виконавчого комітету?
А як же ж? Звертайтеся в міську раду і вам всі дадуть положення. Що, як було, розподілили, які будинки, де є балансоутримувач, має балансоутримувач, хто там є, має з нами договір контейнер.
А за мусорні баки ви маєте договора з ЖЕКами по розставленню мусорних баків?
А як же ж, з кожним ЖЕКом є то, що ми розставили, ми не розставляємо контейнера, де ми хочемо, контейнерний майданчик обслуговує, вже тепер ЖЕКів немає, є підприємство балансоутримувач.
А людина...
І балансоутримувач є, хто він там є, тобто, ну, будемо казати, колишні ЖЕКи, і він облаштовує контейнерні майданчики, і є узгоджено з нами є договір, де ми маємо, який баланс, де який ЖЕК каже, що от там стоять контейнер, бо то не може поставити собі, хто де хоче контейнерний майданчик, він повинен відповідати вимогам і контейнер стояти. І де, на який момент балансоутримувач сказав, що отут він облаштовує контейнерний майданчик, там воно ми ставимо контейнери і вже узгоджуємо з балансоутримувача кратність вивозу, все в залежності від кількості прописаних, по нормі накопичення, скільки разів треба. Там може стояти один контейнер і забиратися той контейнер 4, 5 разів, 7 разів на тиждень. Кожен день має забирати.
А така ситуація, якщо людина, дивіться, не проживає там, хоча вона прописана там.
Може,
Ви розумієте, що є така тенденція, що людина може не накопичувати мусор. Там, якщо вона...
не може, такого не може бути.
Чому?
Людина є згідно,
Чому? Є одна людина може наробити більше мусору, чим ціла сім'я за місяць.
то вже називається філософія. Ми можемо багато чого, то ми можемо говорити, є закон про ТПВ, прочитайте закон, і є норми накопичення, які встановлені, затверджені, і людина тоді по тих нормах.
Ні, не...
Сьогодні людина може зробити більше, може менше, ніхто не може бігати. Якщо навіть я не знаю такої країни, де би комусь важили сміття.
Ну дивіться, зараз йдуть в будинку ремонти, люди там не проживають.
Ні.
Дивіться, вони зобов'язані вам надавати інформацію, де вони перебувають. А може це конфіденційна інформація?
Так. Ні.
Як ні?
Тому що людина, то не є конфлікт, мені байдуже, він в будь-якому місці продукує сміття. А якщо там йдуть ремонти, я вам ще раз кажу, Всі ремонти, все йде в контейнера, куди воно не повинно йти будівельне.
Не в контейнерах. Дивіться, коли йдуть ремонти, заказуються мусорні машини і вивозяться. Куди вивозиться, це вже не ваш клопіт.
Ні, ні, ні. Не може бути заказати мусорну машину, ви не можете заказати. Є перевізники, ви можете тільки в перевізника забирати.
Перевізники возять, вони можуть вести на об'їзну, там, де зараз потребують цеглу і це все.
Не можуть перевізник, побутові відходи, не можуть возитися куди хочуть.
У вас є договори з перевізниками. Чекайте, якщо ми оплачуємо перевізника, грузову машину, то до чого тут ви?
Ні. То є будівельні відходи. Будівельні відходи.
Правильно, будівельний відход.
Якщо ви можете принести довідку, і куди той перевізник, чи він має право возити, всі такі перевізники, вони повинні бути визначені міською радою. І не може в нас вестися сміття хто куди хоче, ви розумієте?
Чекайте, то я не поняв, то міська рада зараз зобов'язує
Нікого
висліджувати людей, де вони знаходяться.
не давайте не, скажіть мені перше, що ви ні.
А ні, дивіться, як я можу... Якщо мене немає, чекайте, вибачте, будь ласка, я вас вислухав. Якщо мене немає, я курсую по Україні, займаюся своїми справами. Я зобов'язаний міській раді через вашу сміттєву фірму докладати.
Не перекручуйте
Ні, ви мені сказали, якщо мене немає, мені будуть йти все одно нарахування.
те, що вам
Якщо я не хочу нарахування, я зобов'язаний подати, де я знаходжуся, і я від сільської ради в будь-якому місці я маю давати вам довідку.
Так, ні. Ні, чекайте. Ні. Якщо ви поїхали на день, на два, на три, хто там того ніхто, йде від кількості зареєстрованих.
Ну, в мене ремонти, в мене зареєстровані.
Зареєстрованих.
Якщо батьки живуть, наприклад, на дачі мої, вони нічого до Тернополя не мають. Ну не проживає там ніхто. То яка вам...
Пояснюю, я зрозумів вас.
Так.
Якщо ви, я ж вам сказав на початку нашої розмови, якщо у вас в квартирі робиться ремонт, ви приходите, пишете заяву, що я такий-то, такий-то, з такої-то квартири на стільки-то чоловік, з такого по таке проживати тут не будемо, будемо проживати, де будете проживати?
А яка вам... А я не хочу вам дані.
Ні, ні, чому що, я вам кажу ще раз, тому що ви сказали, ви хочете, ви задали питання, ви хочете відповідь?
А ви маєте припис, щоб ви можете давати мої дані? Так. Ні, ну я не розумію це, я понял.
Я вам, ну то не перебивайте, я вам даю відповідь. Тому що ви переїхали на дачу, ви сказали, що ви їдете туди на дачу, так? Ви будете жити там. Дача знаходиться на якійсь іншій території, тобто вона рахується чи в Бірках, чи в Байківцях, чи десь на якійсь території.
Так.
А цю територію теж хтось обслуговує сміттям.
Ну який це вже не ваш клопіт?
Ні, то я наш хлопець, бо то може бути, що я і там обслуговую, можу, і там, і там. А якщо ні, то ви до когось другого прийшли, і ви йому смітите. І ви тоді
Чекайте, а якщо я свій мусор в село вивожу до себе?
не маєте права ви того виводити.
А чого не маю права?
Ви якого?
Ваша монополія на мусор?
Ні, ні. Тому що кожне сміття, яке продукується на даній території, є повинно із тої території вивозитися.
А слухайте, покажіть мені ліцензію, що ви взяли монополію, що я зобов'язаний вам відчитись, де я проживаю.
Ви не маєте, ви слухайте, та не я вам, та не перекручуйте слова, хто вам про монополію сказав хоч слово.
Ні, ну так виходить, що ви тримаєте під контролем весь мусорний бізнес.
Ви нічого, ні, ви не ну що ви перекручуєте всі слова?
І кожну людину.
Хто вам сказав, що хтось під контролем?
Ну от виникла ситуація, я б не перекручував. В будинку ніхто не проживає.
Якщо я... Ви слухайте, ні, не перекручуйте мої слова.
Зараз ви відслідковуєте, надайте мені це. Ну я нічого не зроблю.
Ви сказали, ви поїхали на дачу. На тій дачі то є інша територія, і хтось ту територію обслуговує.
Так.
Чому той, хто обслуговує цю територію, ви нам дали інформацію, що то ви переїхали на Дружбу, є...
А може я не хочу вам надавати інформацію, куди я переїхав.
Ні.
Ви маєте факт будівельних робіт в центрі міста.
Ні. Я не знаю, чи ви там живете, я не маю права ходити перевіряти вас.
Я вам надам, що реконструкція міська рада надала містобудівні умови та обмеження по поводу реконструкції. Там вже півтора року йдуть будівельні ремонти.
І там ніхто не живе.
Ніхто не живе.
Ну то якщо ви кажете, що ви мали би прийти і написати заяву, що ми там проживати не будемо, будемо проживати так.
Ми ЖЕК попередили, ми ЖЕК попередили. Я не знав, що я тепер по мусорних компаніях ми маємо бігати і ставити до відома.
Ні, а ні, чекайте. Ви якщо, ще раз вам говорю, знати, ви то є всі питання, то є ваші.
Бо вони нам роблять нарахування.
Якщо людина не знала, то незнання закону не звільняє її від відповідальності. Не звільняє відповідальності.
Відповідальність перед ким? Перед вами? Перед мусорною компанією?
Перед тим законом. Тобто ви прочитайте закон про ТПВ, і там чітко написано, що не я повинен мусорна компанія, а ви повинні бігати за компанією і платити гроші за вивіз побутових відходів.
Ага, це я сам маю бігати і платити, і просити, що це.
Так, то є правильно.
І відмовитись я не можу від послуг вашої компанії.
Від чого можете, якщо ви на тій території, де ми не обслуговуємося, я не прийшов на якусь територію, визнано міською радою територія, ЖЕКи, де я обслуговую, і я їх обслуговую. Ви не можете бігати, приїхати.
І я не можу відмовитись.
А чому, як
Якщо я там прописаний, навіть я там не проживаю, я, наприклад, виїхав за кордон чи де, я маю вам надати довідку, ви маєте мене тримати з міською радою під контролем.
я вам... Ні.
Ну як?
Так, що ви не проживаєте, і тоді ви не проживаєте, скажімо, людина поїхала за межі України, вони дають довідку, що він в Польщі, і на той період йому не нараховується.
Виходить. А якщо я не хочу, кожного року я маю з Польщі посилати, це значить, міська рада відслідковує перебування людини.
Так, ну а як же ж? То тепер він тоді, ні, то він не міська рада відслуховує.
А ви відслідковуєте.
Є закон, що людина повинна проживати там, де зареєстрована.
То, що вона проживає, це одне, по місцю прописки.
А де зареєстрована, то проживати там, де зареєстрована.
Але там
І ви поїхали в Польщу, ви просто дали інформацію, що ви в Польщі і все, і питань нема.
аж, правильно, а що до того має мусорна компанія?
Бо я ж, ну, а я ж не знаю, чи там квартиранти, чи там когось. Ви могли поїхати туди, а тут жити 10 квартирантів. І ще більше продукуєте.
Добре, зараз така ситуація з будинком. Що я вам надаю?
Якщо би ви були подали в ЖЕК інформацію, ЖЕК тоді би нам надав інформацію, що там ніхто не проживає, все, була ваша хоча б заява в ЖЕК.
Містобудівні умови. В ЖЕК було надана інформація, ЖЕКом складалася комісія, тому що ми ще тоді судилися з цією забудовником реконструкцію.
Ну давайте тако, я запитання ЖЕКу не буду.
Так.
В нас інформації того, що ви там не проживаєте, в нас немає.
Ну а як людина може подати зараз і сказати на перерахування дати?
На заднім числом вже не пройде перерахування.
То вона має.
Ми вам можемо, ви сьогодні до нас звертаєтеся, пишете заяву, так я вам сказав, і ми вам з того числа, вже, якщо ви сьогодні звернетеся, ми вам вже за травень нараховувати не будемо. Якщо ви
І вам треба ще й надавати довідку, а може я не хочу висвітлити, де я буду.
ну, такого не може. Ну а як?
А як?
Якщо ви, а може ви живете на сусідній вулиці і ви продукуєте сміття.
Яка вам.
Так як?
Дивіться.
Та ви там викидаєте сміття, я що, задурно буду возити?
Чекайте, то виходить монополія, ви тримаєте під контролем всіх нас.
Та не монополія. Якщо ви скажете, що ви живете...
Ну я не хочу вам казати, де я живу, я не хочу наставляти вам довідку.
А ні, якщо ви не ви зобов'язані, то як то хочу, не хочу. Та ми живемо в цивілізованому світі, а не робимо, що творимо.
Де прописано, що я зобов'язаний вам давати?
Ви живете в Тернополі, ви поїхали на дружбу, якщо я там не обслуговую, значить я ту інформацію передав перевізнику, який обслуговує ті будинки, і він вам буде нараховувати. Ну не може бути, коли ми всі возимо сміття.
Це передбачено чинним законодавством, що я мусорній компанії маю надавати всі свої персональні дані і своє місце перебування.
А як же? Ну а як же? Ви та, якщо ви тут, де ви зареєструєте, якщо ви не хочете платити, ви мені не зобов'язані, якщо ви не хочете платити за вивіз сміття тут, що вам його сортували,
Я вам подаю довідку із ЖЕКу, що я там не проживаю. Ваша справа сформувати комісію, якщо ви вважаєте, ви приватна компанія, і перевірте, чи я там проживаю, чи ні.
ви давайте не... То ви собі так думаєте, що ви там проживаєте. Я не буду, я не перевіряю, я не маю права перевіряти.
А, це неправильно, так?
Ви до мене звернулися принести довідки, і я тільки роблю. Я не контролюючий орган, я вожу сміття. Коли в мене є від вас заява, що ви не проживаєте за тою, ви слухайте мене, ви чуєте мене?
Ну, якщо ви від мене берете довідку, значить ви контролюєте, де я є.
Ви, по-перше, займаєте мій обід, який кінчається, а зараз хтось прийде і скаже, що мені наплівати, в тебе був обід, треба було його вигнати, а не говорити з ним.
Та я.
Ви, по-перше, вже порушуєте мої права, громадська організація. Скажіть мені ще, що ви за яка громадська організація, як ваше ім'я по батькові, щоб я міг просто визнати.
Кажіть, добре, добре.
Яка ваша громадська?
Іваненко Михайло Миколайович.
Як?
Фамілію пишіть. Іваненко Михайло Миколайович. Громадський спротив корупції.
Іваненко
Михайло Миколайович.
Михайло
Миколайович.
Миколайович.
Так, громадський спротив корупції.
Громадський.